Святкуємо приємний радісний час Різдва Христового. Після церковного богослужіння ми поспішили додому готувати святкову вечерю. Піннечот – норвежська традиційна різдвяна страва, ягня, дуже-дуже солоне, і для того, щоб його приготувати правильно, треба було відмочувати двадцять годин у воді, міняти воду двічі-тричі, і після того, як м'ясо побуло майже добу у воді, потрібно готувати дві-три години. Ось так воно виглядає. Чому пінне? Пінне палички, чот, м'ясо. Це м'ясо саме по собі нагадує палички, а також воно готується для того, щоб воно не підгорало, на дно ложать деревину і викладають поверх м'яса. Заливають водою, додають цибулю, спеції за смаком, і так м'ясо тушиться до тих пір, поки воно не почне легко відділятися від кістки. Подається ця страва традиційно із червоною і білою капустою, як тушена, трошечки кисла, пюре із картоплі і пюре із ріпи з морквою, і все разом викладається на тарілку. Ми додали до смаку ще квашену капусту кисленьку. Вже не намішували сосиски, котлети, і норвежці люблять все, все одночасно викладати в тарілку. Нам з головою було достатньо м'яса. Головне – атмосфера. Ми нарахували майже дванадцять страв, якщо рахувати цукерки і напої. Так, помідорчики херсонські, куди без них, грибочки. І я можу сказати, що чоловік приготував вперше в житті норвежський піначот ідеально, я би сказала навіть, вибачте, смачніше, ніж я пробувала у деяких ресторанах норвежської кухні. Отже, затишну атмосферу створили з музикою, свічками і, головне, молитві, святковий настрій, родинне коло. Ми згадували народження Ісуса Христа. Ми святкували Його день народження. Мабуть, вперше для мене мали таке особливе значення, коли я була у Естонії у дві тисячі п'ятому році, я побачила, як люди виставляють на підвіконня оці трикутні підсвічники. Люди вже з початку листопада починають чекати свята, чекати народження Спасителя світу Ісуса Христа. Особисто для мене Різдво – це Не пряничні домики, не червоні светри з оленями. Тут взагалі якось так стираються кордони. Я вже не розумію, що ми святкуємо і коли. Ну, наприклад, з двадцять четвертого на двадцять п'яте люди вже і в светрах, і в оленях, і в дзвіночках набулись, і Санта до них приходив, Юлінісса по-норвежськи. А що ж тоді на Новий рік робити? Знову має хтось приходити? Тобто я розумію, що є час Різдва, а є час Нового року. І вони трошечки замилюються, ці кордони, і люди вже об'єднують все у єдиний такий червоно-зелений святковий період і не приділяють значення суті. А навіть коли ми святкували православне Різдво, колись шостого січня була якась особлива атмосфера. Ми співали колядки, після того був Старий Новий рік, були щедрівки, і все якось було, мабуть, якщо сказати, духовніше. На Заході я не відчуваю цього лише в церквах, лише там, де співають християнські пісні, читають біблійну історію. Я спеціально з дітками цей час приділяю ще раз вивченню історії, ще раз, окрім подарунків, окрім свята, декору і всього іншого, ми обов'язково дивимось різдвяне кіно, ми дивимось різдвяну історію, згадуємо події, як воно було. І саме головне, закладаємо рік за роком суть, що це таке, для чого воно і що ми святкуємо. Але, звісно, всі ці яскраві папірці, стрічки, цукерки, ялиночка, вони додають затишку цьому святковому періоду, і дітки це дуже люблять. В цей період я більш ніж достатньо насолодилася різдвяними концертами. У мене була інтенсивна робота у лютеранській церкві, тому що кожного тижня проходили якісь заходи, служіння, концерти. І мене запрошували співати також на різні різдвяні церковні заходи, і не тільки. І я, мабуть, два місяці з головою була занурена у таку святкову передріздвяну атмосферу. І вже зараз я повністю насолодилась цим часом і можу провести час із рідними в родинному колі, в затишку, в спокої. І вже так Переситились ми цим всім святковим, що можемо вже спокійно <laughs> дочекатись Нового року і увійти у цей новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми молимось, щоб цей рік був спокійний, щоб цей рік приніс рішення для нашої країни в першу чергу, щоб перестали гинути люди, щоб зло перестало возвеличуватись і була справедлива відплата, щоб люди нарешті обійняли своїх рідних, а ті, хто вже ніколи цього не зроблять, щоб заспокоїли свої серця і отримали надію, тому що надія, вона в Бозі, і підтримка, і віра у майбутнє, вона надихає рухатись вперед. Я бажаю кожній родині Божого благословення, щастя, миру, спокою і всім нам перемоги. God jul til alle! З Новим роком усіх вас, з Різдвом Христовим! І нехай Merry Christmas ніколи не витіснить Xmas, хо-хо-хо і вся інша атрибутика західного світу, яка витісняє Христа із своєї законної позиції свята. Я навіть не знаю, що таке Юль, Гуюль. Мені так хочеться сказати Merry Christmas у відповідь. Тому не витісняйте з свого життя Ісуса Христа. І значення цього свята, якщо ви його знаєте, і якщо ви його згадуєте у цей святковий, яскравий, різнокольоровий період, воно додасть вам сили у житті, надії і впевненості. Це найкращий подарунок, який Бог дав світу, який Бог дав людству для спасіння.
God jul til alle store og små. God jul til alle som hører meg nå. Fred på vår jord, der alle mennesker bor. Вітаю вас із Різдвом Христовим! Спаситель народився! Славімо Його!